Як набрати петлі дуже акуратно гачком із, ну, наприклад, у мене тут пройма із кромкових петель. Гачок беремо без ручки для того, щоб потім легко перезняти ці набрані петлі на спицю. Отже, дивимося, що ми робимо. У нас ідуть кромкові петельки, це ось такі довгі косички. І ми будемо працювати із тими напівкосичками, які ближче до нас розміщені. Отже, що ми робимо? Ми будемо їх пропрацьовувати, ці косички, двічі. Тобто ми заводимо гачок в одну косичку, ну, якщо це ми спочатку починаємо, і заводимо в другу напівкосичку. Бачите, інші половинки залишаються далі від нас. І тепер ми витягуємо петлю через ці дві петелечки, витягли. Знову заводимо гачок в другу косичку і в наступну. Ось так от, дві петлі на гачку, протягуємо петельку через дві петлі. Знову наша друга напівпетля, ми заводимо знову ж сюди гачок і піднімаємо сусідню напівпетлю. І ось так от дуже легко, але